Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже простим і корисним рецептом печива. Воно готується з домашнього сиру, яблук і кокосової стружки. Виходить ароматне, ніжне і легке. Таке печиво ідеально підходить на сніданок, особливо тим, хто стежить за фігурою або просто любить смачно і корисно поїсти. Приготування. Беремо два яйця. По рецепту одно яйце тільки велике, а в мене два маленькі, дві столові ложки цукру. Додаю дрібку солі. Все гарно перемішую, щоб цукор розчинився. Додаю сир домашній двісті грам. Все гарно перемішую. Додаю сто грам кокосової стружки. Все гарно об'єдную. Додаю двісті грам борошна. Все гарно перемішую. Додаю сто мілілітрів олії. Все об'єдную. Два яблука порізала кубиками. Зверху висипаю розпушувач десять грам і корицю мелену пів чайної ложечки. І все гарно вимішую, щоб все об'єдналося. Включила духовку на розігрів на сто вісімдесят градусів. Тісто гарно вимішую. Але найголовніше, таке печиво краще їсти вранці, коли обмін речовин активний і всі калорії йдуть на енергію, а не на запаси. Це сирно-яблучне печиво не просто смачне, а ще й корисне. Воно ідеально підходить до сніданку, адже дає організму легку енергію на весь день. Сир насичує білком, який допомагає зберегти м'язи під час схуднення. Яблука додають природної солодкості, вітамінів і клітковини для гарного травлення. Кокосова стружка забезпечує організм корисними жирами, які підтримують роботу мозку. Борошно та яйця додають ситість, щоб не хотілося перекусити до обіду.
Це чудовий варіант для тих, хто хоче схуднути смачно, без обмежень і без відчуття голоду. Печиво округляємо, викладаємо на лист, застелений пергаментом. І ставимо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. І випікаємо. Достаємо. Дуже смачні. Рекомендую, спробуйте приготувати. А ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!